Ну і мить нагородження основних переможців. Дійсно, це команди, скомплектовані з досвідчених спортсменів, орієнтувальників, туристів, екстремалістів. І третє місце в змаганнях Gorgany Race дві тисячі вісім виборола команда К два Львів в складі Ільківа Володимира, Чепіля Романа, Маясова Константина. Вітаю. Так, може, на Друге місце виборола команда в гострій напруженій боротьбі в наших змаганнях команда П П Гуцули В Д В Микуличин, Калуш, Івано-Франківська область. В складі Стефаника Ігора, Туранова Михайла. Вітаємо. Вітаємо. Грамота і...
Та на що ти її збираєш? Це ваше. Так ви її просто убедіть може. Ніж намет волочити може.
Так, за друге місце відразу має хату.
Де жити?
І перемогла в наших змаганнях команда дійсно з досвідом міжнародним, можна сказати, одні з кращих екстремалістів України, команда з Житомира, Києва, Феріно Екстрим Марафон Тім. Вітаємо Олісона Олександра і Конюхова Тараса. Вітаємо. Вітаємо. Так, спеціальний кубок марафонщикам, кросменам, грошовий приз від організаторів змагань і спеціальні призи.
І також невеличкий намет.
Але цінний, невеличкий і професійний хороший намет.
Спеціально для перегонів кілограм сімсот п'ятдесят грам.
Так, і, будь ласка, можна сфотографувати переможців. Станьте, будь ласка, ближче всі біля наших призів. Я думаю, це вже... О, станьте всі з дипломом. Славко, сфоткайте, будь ласка, всіх переможців і суддів. Так, особисті фотографи трошки далі. А що зробіть колективну фотографію, будь ласка. Славко, зроби фотографію.
Ще один на біс.
Давай, вітаю, вітаю.
З дипломом.
Усмішка, дивіться, так.
Ні, ну близько вже не сфотографуєте.
Так. Так, не встигаю. Так. І ще нагороджується наймолодша учасниця табору, знову ж таки від організаторів, Тумик Юста. Тато що бігає. Так, і комендант Софійка Софійка.
Е, точніше,
Так, шановні учасники, вам всім від оргкомітету велике спасибі за відмінний, відмінний порядок, за таку дружню справді атмосферу, якою вже, ну, Gorgany Race, я сподіваюся, будуть славитися, за те, що ми, в принципі, справді показали, що, що ми можемо ставитися з повагою, що ми всі любимо нашу землю, що нам не байдуже, яким буде наше з вами спільне майбутнє. Прохання три. Перше – долучитися до знищення борщу, який приготовлений традиційно організаторами. Тобто це через десь тридцять хвилин він буде готовий. Е, будь ласка, як, як кажуть, до столу і смачного. Друге, я, ну, я думаю, що до, до пива запросять ті, хто ним частуватиме, ще наші волинські друзі, друїди. Е, третє, прохання всім, коли ви будете збирати намети, е, поприбрати за собою, бо я бачу, там де пару кульків вже в ліс полетіло. Четверте, ще раз, е, хочу, ну, я минулого року, так коли закінчилися змагання, брав інтерв'ю, ми пообіцяли, що змагання наступного року будуть.